Друзі, доброго дня! Продовжую підзнімати новинки від торгової марки Wezer. Це у нас проточний водонагрівач, моделька SDS-F9TC з можливістю підтримування статичної температури або з модуляцією споживання, кому як подобається. Давайте відкриємо, подивимось температуру води на вході. Що ми тут бачимо? Тут у нас токові клещі, будемо дивитися струм споживання. Тут у нас градусник. Ось тут розташовано датчик. Тут у нас буде напруга. На вході у нас 10 градусів. Водичка. Корпус у нас іде з нержавійки в цій моделі, рефлекторний вилив. Тут у нас дві кнопки, плюс-мінус. Коли загорається дисплей, ми тут можемо відрегулювати ту температуру, яку треба підтримувати. В даному випадку стоїть 39. Ну, давайте виставимо її на максимум. 55 максимум. Ну і давайте тепер подивимось споживання на максимумі. 14,95 ампера, 215 вольт у нас з вами напруга. Множимо одне на друге і отримуємо споживання. 215 помножити на 14,98. 3220. Зараз у нас просіла напруга на сервісі. Взагалі-то тут ТЕН у нас іде 3,3 кВт, я це перевіряв. Так. На максимумі зараз ми маємо температуру 31 градус. Друзі, хочу одразу сказати, що не треба очікувати від проточного водонагрівача, що він вам буде гріти так само, як бойлер. Для того, щоб проточний водонагрівач в режимі протоку прогрівав нормальну воду, то потрібна потужність хоча б 5,5 кВт. При 3,3 ми можемо прогрівати тільки водичку з невеличким протоком через проточний водонагрівач. Який це вигляд буде мати? Давайте подивимось, наскільки здатен прогріти цей проточний водонагрівач водичку. До речі, коли отак от блимає температура, це означає, що проточник не може догріти її до заданої, і це температура, до якої він спромігся прогріти. Оце ось, до речі, захисна наліпка. Вона знімається. Так. Зменшуємо проток.
Мінімально проток можна зменшити до того моменту, коли гасне дисплей. Коли погас дисплей, то нагріву не буде. Ну і дивимось, що ми тут маємо. Це у нас зараз мінімальний проток, напруга 215 вольт. Зміг прогріти до 43 градусів. Нагадую, вода на вході у нас 10 градусів. Пробуємо ще зменшити проток. 49 градусів. При такому протоці. Давайте тепер подивимося, як працює. Ось 15,3 у нас вже ток. Трошки зросла напруга і маємо вже кращий результат. Тепер давайте подивимось, як у нас працює модуляція. Споживання 15,27. Я виставляю 38 градусів. Нагрів він зараз до 48 градусів. Виставляю 38 градусів температуру на проточнику. Впало споживання, так як вода в корпусі нагріта до більшої температури. Маємо невеличкий перепад. І зараз пішла сама модуляція. Поступово проточник збільшує свою потужність. І тепер починає модулювати. Температура 40, 39. І споживання ми маємо І споживання ми маємо о, 38 підтримує. 12,8. Рахуємо. 12,8. 12,8 множимо на 218 вольт. 2,790. Тен потужністю 3,3 кВт споживає зараз, грубо кажучи, 2 кВт 800 Вт. Коли ця функція буде доречна, ефективна і цікава? Влітку, коли у вас водичка заходить не плюс 10, а плюс 18, плюс 15, дельта буде менша. Ви виставляєте 38-39 градусів, у вас тече цілком вода достойної температури. А проточний водонагрівач економить електроенергію. Ось така цікава функція. Всім дякую, гарного дня.